Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні моє відео буде про вишиванку. вісімнадцятого травня в нашій країні відмічається День вишиванки. Це молоде свято, яке розпочали святкувати в дві тисячі шостому році. Зараз День вишиванки має особливий сенс. Українці змушені відстоювати свою національну автентичність у боротьбі за неї, віддаючи своє життя. Напередодні вісімнадцятого травня небайдужі односельці зібралися, щоб розфарбувати дерева в український орнамент, показати всім, що вишиванка – це частина генетичного коду України. Що ви тут робите, дітвора?
Дерева красим.
Дерево красите? У що?
Вишиванку українську.
Получається у вас? Дивлюсь, дивлюсь, щось получається, щось виходить.
Если снимем, буде красиво.
Да? Покажете мені.
До Українського дня вишиванки прикрашаємо наше рідне селище. Вирішили прикрасити чорним та червоним кольором наші чудові каштани, які радують нас кожної весни. Іра.
Хочемо запроваджувати все українське, щоб діти, щоб дорослі, щоб знали, що це наша Україна і вона славиться вишиванкою. Хочемо, щоб наша Україна процвітала і була вільною, незалежною.
Так і буде. Дякую вам, молодці.
Дуже гарно.
Що воно в нас сьогодні?
Ми одягаємо наше селище в ошатні вишиванки, щоб ми, наше селище було яскраве, гарне, люди відчували е, патріотизм, гарний настрій, що ми живемо в Україні, щоб цього ніхто не забував.
Україна понад усе. Слава героям!